Міністр оборони України Степан Полторак зустрівся із державним секретарем з питань оборони Великої Британії Майклом Феллоном. Високопосадовці говорили про ситуацію на Донбасі, реформи в оборонному секторі України та допомогу, яку надають британські інструктори у підготовці наших вояків.
67 інструкторів до сьогоднішнього дня працюють на Житомирському полігоні по програмам підготовки
In terms of training of our forces, we have a lot of instructors from the United Kingdom working with our forces in Zhytomyr in a number of training courses.
загальної військової тактики,
We're talking about the tactics, general tactics, we're talking about logistical assistance, we're talking about
логістичного забезпечення, медичного забезпечення.
Нині вже понад 1000 українських військовослужбовців пройшли такі тренінги. І це не межа. Британці готові до активної співпраці.
Courses in ground threat awareness, recognize mines and IEDs, courses in urban operations, offensive capabilities, courses in operational planning, courses in engineering expertise.
Хотів би сказати, що ми готові до розширення цієї програми. Відкриваються курси за чотирма новими напрямками – це розпізнавання мін та вибухових пристроїв, проведення операцій в населених пунктах, оперативне планування, а також інженерне забезпечення.
За словами Феллона, до кінця березня наступного року за цією програмою підготують до 2000 українських військовослужбовців.
Democracy of Ukraine deserves no less. There are different tiers of
Щоб ознайомитися з навчальним процесом, британська делегація відвідала Житомирський полігон. Наші вояки продемонстрували, як діятимуть, потрапивши під час патрулювання в засідку.
І ми навчаємо, хочемо добитися чого? Людей, коли потрапляють, вони знають, що робити. Правильно, там, неправильно в даній ситуації, але коли людина знає, що робити, прикрити товариша, відійти, що зробити, ну, шанс вижити набагато більше і виконати бойове завдання, це саме головне.
Переймають досвід британців бійці, які тривалий час воювали на сході країни. Після завершення курсів вони тренуватимуть мобілізованих у навчальних центрах. Іноземні інструктори кажуть, їм також є чому повчитися.
It's very important that we share the knowledge that British soldiers have gained in Afghanistan and Iraq.
Ми ділимося знаннями, які британські солдати отримали в Афганістані й Іраку. Крім того, переймаємо досвід наших українських колег, який вони здобули в зоні проведення АТО.
We have used this shared knowledge to combine and create bespoke training and teach bespoke skills so that they will do better when they go back to the ATO.
Це дуже плідна співпраця, на основі якої і буде створено курс, який допоможе бійцям.
Великобританія однією з перших запропонувала допомогу у підготовці наших військовослужбовців.
Ми розглядаємо дружню допомогу з боку уряду Великої Британії як реальний внесок в те, що ми називаємо реформування Збройних сил і сектору безпеки і оборони України.
Представники іноземної делегації запевнили, що доки не буде повністю забезпечене дотримання мінських домовленостей, Великобританія надаватиме нашій країні всебічну підтримку. Ірина Монастирська, Віктор Гром, Володимир Стройков, Вадим Стасюк. Час Че.